Я вітаю вас, дорогі друзі, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ось що ми читаємо на сторінках Святого Писання із книги Буття, 22 розділ. І взяв Авраам дрова для цілопалення, і поклав на Ісаака сина свого, і взяв у свою руку вогонь та ножа, і пішли вони разом обоє. І сказав Ісаак до Авраама, свого батька, говорячи: «Батьку мій!» А той відказав: «Ось я, сину мій». І промовив Ісаак: «Ось вогонь та дрова, а де ж ягня для цілопалення?» І відказав Авраам: «Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій». І пішли вони разом обоє. Ця історія нагадала мені про мою поїздку до Африки. На одній із євангелізацій в Нігерії зібралося понад 500 тисяч людей. На протязі 3 годин люди стояли під парасольками, тому що йшов дуже сильний проливний дощ. Люди платили свою ціну, щоб слухати Слово Боже. Наші діти підростають і задають нам запитання щодо Слова Божого. Розкажіть те і як зрозуміти оце. І почав Ісаак говорити до свого батька: якщо ти направиш юнака на правильну дорогу з дитинства, то він старий стане і не спіткнеться. Так читаємо Слові Божому. Якби наші країни 70 років тому наставляли на шлях чесності, милосердя, на шлях любові та прощення, то на сьогодні ми були б самою благословенною нацією на землі. Ми б не били тривогу за нашу економічну ситуацію, за моральну поведінку нашої молоді, за наших маленьких діточок. Але іще є чудовий час це зробити тепер. Після потопу, коли люди почали розмножуватися на землі, Господь шукав хоча б одну людину, з якої можливо було б розпочати новий заповіт, нове благословіння для усього населення. І ви знаєте, що старий заповіт люблять і признають усі люди на землі, тому що Авраам рахується батьком для усіх народів. Авраам на початку не був глибоко віруючою людиною. Авраам прийняв віру не від батька. Як добре, коли тато знає живого Бога, але батько у Авраама не міг сказати своєму синові: «Сину, подивись на небо, подивися на зірки, там на небесах є Господь живий та святий». Тато йому цю науку не передав, тато не вселив у нього любов до Небесного Отця, до неба, до вічності. Але хлопчик іще маленьким шукав дідуся старенького, тому що дід був знайомий дуже добре із Ноєм, якого Господь урятував у ковчезі. Дідусь після потопу прийняв слово віри від Ноя, і Ной передав це слово для дідуся Авраама, а дідусь для свого онука Авраама. Господь дивився за дитячим серцем Авраама, і коли він змужнів, промовив до нього Господь: «Авраам, Залишай своє місце, залишай Ур Халдейський, сьогоднішній Ірак, і йди до краю, який я тобі покажу, і дам його тобі та нащадкам твоїм навіки. Авраам піднявся, забрав свою жінку, йому було на той час 75 років, а Сари 65, і почав мандрувати, розкинувши свої шатри то в одній землі, то в іншій. Дітей у них тоді ще не було. Знаєте, наші жінки в 40-50 років говорять: ну я вже бабуся, я вже дуже старенька, я вже нічого не хочу на землі. Або мені вже потрібно шукати дорогу туди, до кладовища. Послухайте, Сари було 65 років, коли вони залишили Месопотамію, а коли вони прийшли до Єгипту, то їй було 75 років. Які наші жінки в 75? Говорить чоловік до жінки: ну ти у мене вже стара стала, а яка ти була молоденька раніше, подивись на фотографію, яка ти була симпатична, чорна довга коса, чорні брови, так щиро посміхалася, а ось зараз аж згорбилася. Я хотів би тобі дещо сказати, жіночко, якщо тобі 70, а тим більше 50 років, ти маєш випростатися, не падай у паніку, тому що Сари було 75, але вона була симпатична іще, красуня. І промовив до неї Авраам: знаєш, дорогенька, ми йдемо до Єгипту, не говори, що ти мені за жінку, скажи, що ти сестра моя, тому що тебе побачать і украдуть. Ти ж у мене красунечка. Вона й насправді була йому сестрою, у них один батько, тільки різні матері. Коли ж вона сказала у Єгипті, що вона сестра Аврааму, її забрали. Чуєш, чоловіче, якщо твоїй дружині 60 років, ти підійди до неї і скажи: дорогенька моя, ти у мене як Сарочка, я продовжую кохати тебе сильніше, як колись. Признавайся у любові, навіть якщо ви 20, 30, 40 або більше років у шлюбі. Сара чекала дитинку, коли їй було 70, 80, 90 років. І Господь благословив її чадом, народився хлопчик Ісаак. Аврааму на той час було аж 100 років. Коли підріс Ісаак і було йому 13-15 від роду, Господь одного разу почав спокушувати Авраама, говорячи: Аврааме, візьми сина свого однородженого, якого ти кохаєш дуже, і принеси мені його в жертву на одній із гір Морія. Чи ж Бог хотів таку жертву, чи ж бажав він пролиття крові? Ні. Але Господь випробовував Авраама, спокушуючи його, щоб внаслідок зробити його батьком і праотцем віри для усіх народів. Чому іноді Господь забирає саме дороге, таке цінне? Тому що перворідне завжди належало Господу. Він хотів, щоб Авраам отримав назавжди, віддавши жертву сина Господу, Господь захотів отримати, щоб пізніше віддати. Такий принцип у Господа. Якщо ти хочеш отримати свого сина чи доньку у вічності, то віддай їх Господу у жертву нині. Візьми сина свого, якого ти любиш. Хто ж любив Ісаака сильніше, батько чи мати?
Мама більше любить своє чадо, аніж батько. Не раз дитинка лежить у ліжечку із температурою, а мама підходить і говорить: синочку або ж доненько, я би охоче замінила твоє місце на ліжку, лише б тобі було добре. На те вона і мама про її любов пророк Ісая дуже добре описує. Сара любила Ісаака, але Господь промовив до Авраама: візьми свого сина і принеси мені у жертву. Авраам повірував Богу, йому не потрібно було перепитувати, чи не помилився ненароком Господь, чи це його голос пролунав до нього. Уранці, десь біля 4-ї години, піднімається Авраам, тихенько підходить до ліжечка, де відпочиває його син, торкається його ніжно і пошепки просить: «Уставай, синочку, піднімайся». А чому так рано? Що я робити маю? Учора ніякого плану не було на сьогодні. Я ж так сильно спати хочу. Тихенько, синочку, щоб мама ненароком не почула. А куди ми, тату? Ми підемо Богу вклонитися і жертву принести йому. Ісаак серйозно відносився до жертви, до обіцянок Господніх, до поклоніння самому Господу. Не раз, напевно, він задавав йому запитання: а чому, тату, у інших дітей батьки такі молоді, а ви у мене не зовсім? Тому що ти у нас син обітниці, відповідав Авраам. Ми тебе так довго чекали і молилися за тебе. Про тебе Господь нам уже давно сказав: подивися на небо, чи зможеш порахувати зірки, а пісок на березі у моря. Оце ти, сину мій, і діти, які народяться від тебе. Тому то Ісаак недовго збирався, щоб піти Господу поклонитися. Не сказавши жінці ні слова, вийшов Авраам з дому зі своїм сином Ісааком, та іще двох слуг взяв на допомогу. Дорогою мовчали батько із сином про жертвоприношення, тому що батьку було зарано говорити, а синові уже запізно. До жертви залишалося небагато. Через 2 дні вони прийшли до великої гори, гори Морія. І тоді залишає своїх слуг Авраам і ложить дрова на плечі синові своєму Ісааку. І він аж зігнувся під отими дровами, сам бере ніж і вогонь, і піднімаються по схилу гори на її вершину. І йдучи, син повертає обличчя своє до батька, говорячи: «Тату, ось є у нас дрова, вогонь, а де ж ягня для цілопалення? Ми йдемо Богу поклонитися, має бути ягня». Що тато міг відповісти для сина, коли він знав, що ягня йде рядом? Ягня – це його син. Повертаючи голову в інший бік, ковтаючи сльози, відповідає Авраам Ісааку синові своєму: «Господь знає, він дасть ягня для цілопалення». І коли вони піднялися на вершину гори, тоді батько підходить до сина й каже: «Синочку, повернися до мене спиною». А він запитує: «Чому, тату? Якщо ти мене любиш, сину, то послухайся мене, повернися». І повертається Ісаак до батька і зв'язує Авраам мотузкою руки та ноги своєму синові міцно. А син запитується: «Тату, що це все означає?
Чому ти мене зв'язуєш?» І, зв'язавши, бере батько сина на руки і ложить його поверх збудованого із дерев жертівника і промовляє до нього: «Сину мій коханий, я тобі нічого не сказав раніше, але мій Бог з'явився мені і сказав мені, щоб я приніс тебе йому у жертву на цій горі Моріа. Я тебе люблю, мій сину, дуже великою любов'ю, але Господа свого небесного батька нашого я люблю понад усе, навіть більше, ніж сім'ю мою, і тебе, сину мій сину. Тату, а Бог же обіцяв, що буде велике насліддя через мене. А що ж тепер, як я помру? Сину, я настільки вірю і довіряю своєму небесному батьку, що він зможе із цих каменів створити мені сина для насліддя. І ось підіймає батько руку з ножем, щоб принести сина в жертву. Дорогі друзі, я не можу уявити собі того історичного моменту. Я можу уявити гору. Я бував у Ізраїлі декілька разів. Я можу уявити каміння на вершині гори, кущики поодаль, сонячний день без єдиної хмаринки. У Ізраїлі дощ випадає тричі на рік. Багато що я можу уявити собі. Одне мені дуже важко зрозуміти – це погляд сина та батька, це очі, які зустрілися. Бо ж очі – це зеркало душі. По очах багато що можна прочитати. Вони відбивають дзеркальну поверхню серця. По очах можна зрозуміти, наскільки людина глибоко у відносинах з Богом і має святість перед ним. Я не можу уявити заплакані очі Ісаака і повні любові очі Авраама. Ісаак лежить на цьому цілопаленню, лежить поверх цих дров і підіймає руку з ножем Авраам. Одна секунда, одна мить, і рука опуститься на сина. Але в цю ж саму мить раптом ангел з неба хватає за руку Авраама. «Сій, Аврааме, не роби нічого з хлопцем, розв'яжи його, бо ж тепер я бачу, що ти любиш, віруєш і боїшся мене, і не пошкодував сина свого однородженого, щоб віддати його мені в жертву». Одна секунда, я сказав би доля секунди, і сина немає. Господь настільки випробовував Авраама. Авраам же відповідав Ісааку, сину своєму: «Сину мій, Господь угледів собі ягня для цілопалення». Так угледів і приготував Господь, але не в той час. Пройшли століття, і прийшла повнота часу, і повторив Господь сюжет цілопалення на тій же самій горі, горі Моріа, нині горі Голгофі. Син Божий Ісус піднімається на неї уже не з дровами, як Ісаак, а з хрестом дерев'яним. Там же, на вершині, він добровільно віддає свої руки, щоб не зв'язувати мотузками, а пробивати і прибивати цвяхами до дерева, свої ноги, щоб на них прибитих висіло усе тіло. Я багато що можу уявити на горі. Одного я не можу глибоко зрозуміти – це погляд сина і батька, коли він застогнав «пити хочу», і йому подали гіркоту. Коли почав молити: «Отче мій, Отче мій, навіщо ти залишив мене?»
Я не в змозі уявити очей Отця Небесного і погляд Сина, що висить на хресті. Отець закриває обличчя своє темрявою на 3 години, щоб не бачити на хресті сина, який в стражданнях і стогоні помирає. Він не міг, як і Авраам, дивитися у вічі своєму синові, тому що любив його. У першій картині все закінчилося щасливо. Син живий, благословіння обіцяне. У другій же картина була жахливою. Про неї описував пророк Ісая. У нього не було вигляду і величності, щоби притягувало нас до нього. Настільки грішники побили обличчя його. І такого побитого, окривавленого сина любив Отець, що на небесах. Але чому він залишив його самого на хресті? Чому закрив обличчя від нього? Відповідь на це багато хто зрозумів із жителів планети Земля. Тому що любив і дуже любив нас, людей на землі, Отець Небесний. У святій крові Ісуса і чистій крові Агнця, Сина Божого, ми знайшли прощення і спасіння. Алілуя йому за це! Нехай же ім'я Господнє благословляється і прославляється у житті нашому. Наш Ісус живий! Він був осуджений на страту нашим гріхом, був осміяний, побитий, а в кінці на хресті прибитий за наші беззаконня, помер і був похований. Але в третій день по Писанню, в неділю рано вранці, наш Ісус воскрес із мертвих. Перемога звершилась. З переможцем ми будемо разом на небесах, як переможці. Слава йому за це! Я знаю, що ви були благословенні через цю проповідь сьогодні. Нехай Божа ласка буде з вами і над вами. Амінь.
Однажды я понял, особенно остро, что может внезапно закончиться жизнь. Так важно поэтому всем нам сегодня сокровищем времени, друзья, дорожить так важно поэтому всем нам сегодня сокровищем времени, друзья, дорожить. Текут в океан под названием вечность, и реки часов, и Минут. И люди, прожившие годы беспечно, уже никогда их назад не вернуть. И люди, прожившие годы беспечно, уже никогда их назад не вернуть. Ведь, будучи грешником, встретиться страшно с реальным понятием вечная жизнь. Я думаю, многим хотелось бы страстно иначе прошедшее время прожить. Я думаю, многим хотелось бы страстно иначе прошедшее время прожить. Иначе мы проводили бы время, изгнали б сердец человеческий страх, побольше б стояли мы на коленях и больше бы ближним творили добро, побольше б стояли мы на коленях и больше бы ближним творили добро. Писание учит, что дни так лукавы, рассчитывать страшно на завтрашний день. И если уж рушатся крепкие скалы, тем более хрупкое здоровье людей. И если уж рушатся крепкие скалы, тем более хрупкое здоровье людей.